Ну що ви робите, їба?
Я нічого не роблю. Я показую вам посвідчення.
Що ви робите? Ну дивіться. Не закривайте двері.
Мудрик Олег Володимирович. Я не.
Не закривайте двері.
Дивіться,
Нахуй ти закриваєш двері, Вася, сука? Ебу нахуй. Ты шо, сука? А ну съебался отсюда, нахуй.
Моє посвідчення.
Съебался отсюда, дебил. Ты понял, нахуй?
Посвідчення будете робити?
Уебал нахуй, людолов ты ебаный.
Посвідчення будете дивитися?
Не буду дивитися.
Пред'являєте документи, які посвідчують особу?
Пизду, сука, служи. Хули ты тут, сука, делаешь, нахуй?
Пред'являєте документи, які посвідчують особу?
Иди добровольцем, нахуй.
Пред'являєте документи?
Иди, сука, добровольцем. Хули мій брат, нахуй, там, сука. А ты тут, блядь.
Пред'являєте документи, які посвідчують?
Нахуй пошел. Гнида, сука.
То я не зрозумів, не почув від вас відповідь.
До побачення.